Вітаю вас, вільні українці! Наш законно непереобраний президент поїхав на зустріч законно обраному президенту Трампу просити томагавки. Но зустріч закінчилась тим, чим і починалась. А щоб в аеропорту зробити хоч якусь масовку, Єрмак вилетів раніше і особисто зустрічав нашого президента.
А, и ты здесь. А я было к тебе сунулся, да чувствую, засада там. Я чувствую. Я всегда чувствую.
Ну а вже біля Білого дому Зеленського зустрічав сам Трамп.
Здорово, мужик. Ты это принес? Да, принес. Что за дела, блин? Ну, я просто-просто я пытаюсь вести себя естественно. Ты похож на человека, который что-то скрывает. Ты палишься, как самый последний конченый наркоша. Блин! И не шикай на меня, ты чё? Доставай лаве. Теперь засвети его. Ты же знаешь, как светить бабло? Вот, спасибо. Теперь засвети их мне. Молодца.
Правда, в Україні ще є люди, які вірять в те, що Зеленський ще щось у світі вирішує, ще про щось домовляються. Ні, вирішують все за нього, а він тільки підписує те, що йому підсовують, тому що діватися нема куди. Треба ж собственну шкуру спасати.
Ну, дай Бог Зеленському договоритися все, і щоб тільки мир був, і щоб ми вернулися всі додому.
Ну а те, що зустріч закінчилась нічим, фактично, з чого почали, тим і закінчили. Про це розповів сам Трамп.
Я зустрівся з президентом Зеленським, як ви знаєте, сьогодні, і у нас була дуже хороша зустріч, дуже сердечна зустріч. На мою думку, вони повинні негайно зупинити війну. Ви йдете по лінії фронту, де б вона не була, інакше це занадто складно, ви ніколи не зможете розібратися. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні йти додому, до своїх родин, зупинити вбивства, і на цьому все. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це президенту Путіну. Дуже дякую всім.
А Путін з Зеленським послухають і закінчать війну. Ага, я вже це бачу. Особливо Путін, який, видно, перед цим в телефонній розмові гарно вилизав Трампу геморой, раз Трамп навіть не згадував про томагавки.
Мы договорились, и было четко и ясно сказано, что
Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держите здесь, вам всего доброго.
Так що, містер Трамп, ще раз вам повторюю, закінчити війну дуже легко. Ще раз вам підказую, якщо ви, звісно, не разом з ними приймаєте участь у цьому договорнячку по знищенню, по знищенню корінного населення України, Росії руками путінського бидла.
Просто все робиться. Берете все майно, яке за кордоном Путіна, Думи, його міністрів, його губернаторів, мерів, олігархів, всіх його наближених друзів. Просто відбираєте, арештовуєте всі їхні там яхти за кордоном, всі їхні там заводи, казино, банки, що вони повідкривали. А їхніх рідних, близьких депортуєте обратно в Росію. І те саме робите з урядом, з українським урядом і їхніми наближеними менеджерами. І повірте, війна закінчиться за один-два дні.
Правильно? Правильно, блядь.
Зеленський вирішив розповісти журналістам США про свої стосунки з Путіним.
Putin hates me.
Ну що, ну, Путін ненавидить мене.
But I think
Прощай, моя любовь! Судьба разлучает нас! В моем сердце ты будешь жить вечно, я не могу!
Получається, так ненавидить Зеленського, що за це вбиває звичайних українців. Бо ми ж чудово, чудово всі знаємо, що за час цієї спецобосрації не один чиновник, не один наближений друзяка Зеленського не загинув, ні їхні рідні, близькі не загинули, по їхнім будинкам теж нічого не прилітало.
Могли бы дать политическое убежище Зеленскому, оно ведь ему скоро понадобится.
Я не знаю, я не думаю, что понадобится. Я думаю, что вполне, вполне вероятно, я не знаю, как он будет поступать, но если бы он, извините, так вот вдруг неожиданно, как черт из табакерки появился где-то и сказал, что мне нужно политическое убежище, ну, Россия никому не отказывает.
Але є й гарні новини, які доводять те, що якби українці стояли один за одного, от, якби об'єдналися, то злочинна, корумпована, просрочена влада б нічого не змогла б їм зробити. І як приклад, ес бе у на днях затримало військового з двадцять другого року Василя Гунька, який розповідав правду, все, що робиться в Збройних силах України, все, що робиться в Україні. І тільки завдяки розголосу блогерам, які зняли масу відео, його відпустили.
Бажаю здоров'я. Друзі, щойно з'явилась можливість, одразу записую це відео. Перш за все хочу сказати, що те, що я побачив в інтернеті, мене дуже приємно вразило. Реально, я навіть не очікував на таку підтримку. Хочу подякувати всім вам, хто відгукнувся, коли дізнався, що мене затримано.
Так що, українці, не мовчіть, записуйте відео. Мовчання вбиває не тільки тих, хто навколо вас, а й вас самих. А тепер ще одна інформація про дівчину-медика сто сорок четвертої О М Б Р.
Друзі, всім привіт, всім бажаю міцного, на зв'язку військовослужбовець сто сорок четвертої О М Б Р. Друзі, велике прохання зараз це максимальний розголос цього відео. Ми зараз перевіряємо всі факти, але я хочу розголосити про, про ту ситуацію, яка відбулася в сто сорок четвертій О М Б Р. Е, скажу так, це просто тварі, які безпосередньо довели дівчину, медика, до суїциду. Ми зараз е, проводимо особисте розслідування і хочемо максимально швидко уточнити всі дані. Е, версія, яка зараз існує, це те, що командир вдався до дій зґвалтування.
Е, хочу сказати одне: тварі, ви будете горіти в пеклі. Як і командири, які посилали хлопців на убій, як і командири знущалися з захисників і захисниць. Ми не дамо вам спокійно жити. Ви просто будете гризти землю. Тому, друзі, максимально поширте це відео.
Ну, а жаба-гадюки починають здавати один одного. В тому, що вони там всі одна банда, одна зв'язка, в цьому вже ніхто не сумнівається.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка у двадцятому році, двадцятому році оновила паспорт громадянки Російської Федерації.
Знову перед українцями розігрують шоу «Квартал дев'яносто п'ять». Ну і зняли з Одеси Труханова за те, що він мав російський паспорт. Зате на його місце ставлять того, чия дружина у двадцятому році отримала громадянство Росії. А значить, очікувала російський мір, мир і чекала, що сюди прийде війна. От, просто міняють таких же самих на таких же самих. У них там половини російські паспорта, паспорта Ізраїля. Ніхто на самом деле нічого міняти і змінювати не хоче. І саме гірше у цій виставі, що якби це була справжня вистава, і тобі вистава не подобається, то можна просто встати і піти, на відміну від українців, яким закрили кордони, не дозволяють виїжджати, і ми, українці, змушені дивитись цю виставу до кінця, а можливо й до свого особистого кінця.
За кордонному, за кордоном, в банку, на ім'я, на, на дівічу фамілію, вона змінила цю фамілію також на дівічу, на російську, з російським паспортом. На цьому рахунку є кошти, тобто він працюючий, і документ працюючий, і рахунок працюючий. Вона веде бізнес в Російській Федерації, бізнес веде, і платить податки там. Також інформація, я прошу перевірити, також та інформація, що і є е, отчоти по м, налогам, по податкам, російським по налогам в Російській Федерації.
І поки країною керують такі люди, яких в половині там російські паспорта, в іншій половині там паспорта громадян Ізраїля, помимо цього ще паспорта України. От, на відміну від українців, яких тільки паспорт України, громадянина України. Отак і буде і далі грабуватися держава, будуть знищувати Збройні сили України і українців. І будуть далі приліт-, прильоти по полігонам, де знаходяться наші військові. Ну і наостанок, що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Моральным уродам посвящаю. Перед тем, как захочешь сделать кому-то плохо или больно, просто так, ради удовольствия, либо самоутверждения, за счет унижения слабого, то хорошенько подумай. За каждым человеком обязательно кто-то стоит. Тот, кто сделает так, что ты будешь страдать. Более того, ты даже не будешь понимать, за что. <laughs> Такая жизнь.